Знайомий з Євгеном, і Євген мені там порекомендував, і я погодився. Я якби не зовсім футболіст, ніколи не був професійним, і школу повноцінно не пройшов, тому я хочу дізнатися, як основи футболу взагалі працюють. І для того, щоб от відкрити свій футбольний клуб, свою футбольну школу дитячу, я думаю, що ці знання мені точно знадобляться, вони мені потрібні. Це деталізовані якісь там аспекти гри, і це дуже круто, це основа гри і, звичайно, все, кожне сказане, і розуміння того, що тут працює колективний розум, і як кожен по-своєму бачить ту чи іншу ситуацію, це дуже круто, тому що ти можеш розширювати горизонти, сумніватися в своїх твердженнях, якщо це аргументовано з іншої позиції, тому це дуже класно, і навчання такого типу це дуже цікаво.
Доволі дбайливо перечитую всі доступні мені мовно книжки, присвячені футбольній тактиці, аналітиці і так далі. І не тільки футбольній. Я аналізую музику, це та штука, яку ще важче схопити, ніж футбол. От, і мені імпонують, кажу, аутсайдерський підхід до футболу, так званий, коли у нас є голіафи, а ми в даній ситуації Давіди, і ми намагаємося за рахунок якихось якостей переграти їх. У мене нема, перш за все, базового інструментарію, ті там відеоредактори і програмний софт. Є якісь дуже нечіткі уявлення про те, про що ми сьогодні говорили на першому уроці. От, і є бажання читати гру. Ну, я зацікавлений у всіх трьох напрямках, як в аналітиці, в дата-аналітиці, в скаутингу відносно футболу. От, і мені здається, що ці принципи можна приділити не тільки в цій сфері. Мені сподобалось те, що ми до чогось приходили самі, з підказками Євгена, але приходили самі. Мені сподобалось те, що для кожного з учасників, переважно, мені здається, це було чимось новим, попри те, що вони займаються цією сферою. А от це значить, що, мабуть, далі буде цікавіше.
Раді стартувати курс «Футбольна аналітика. Як розуміти гру глибше». Сьогодні відбулася перша лекція, дуже важлива. Закладали учасникам базу, говорили про фундаментальні аспекти гри, говорили про концепцію простір-час, про те, що все в грі зав'язано на просторі, на часі. Дуже сподобалась група, активні, абсолютно всі, обмін думками, жвава дискусія, десь така навіть енергетика, запал підскакував. Я реально кайфанув, сподіваюся, учасники теж. Після лекції кожен з учасників отримає домашнє практичне завдання, на виконання якого у нього є там певний дедлайн. На другому занятті курсу будемо захищати ці практичні роботи. В общем, вкатуємось, розпочинаємо таку довгу і системну роботу, яка буде тривати орієнтовно три місяці. Нас ще очікує десять занять, тому впевнений, що це е, такий важлива цеглинка була сьогодні закладена, і е, далі буде ще насиченіше, ще цікавіше.